Черв'яков Олександр Вікторович. Черв'яков Олександр Вікторович народився десятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у місті Глухові Сумської області. Тут пройшли його дитячі та юнацькі роки. Навчався у Глухівській загальноосвітній школі номер три, паралельно здобував музичну освіту, опановуючи мистецтво гри на кларнеті. Згодом вступив до Глухівського агротехнічного фахового коледжу Сумського національного аграрного університету, де отримав професію будівельника. Після строкової служби чоловік працював у рідному місті, у житлово-комунальному господарстві та на Глухівському елеваторі. Завжди був працьовитим і відповідальним, знаходив спільну мову з людьми. У вільний час Олександр захоплювався риболовлею та футболом. Це дарувало йому радість і відпочинок. шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року Олександр Вікторович отримав повістку і пішов служити. Спочатку в підрозділі територіальної оборони, згодом у складі бойових частин на передовій. З листопада дві тисячі двадцять четвертого року вважався безвісти зниклим. Пізніше стало відомо, що він загинув п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Зелений Шлях Курської області. двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Олександра Вікторовича посмертно нагороджено почесним нагрудним знаком командира військової частини А сімдесят один двадцять п'ять за мужність та незламність у боях Курського пекла. У героя залишилися батьки, молодший брат та племінники. Поховали Черв'якова Олександра Вікторовича сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на Новогребельському кладовищі міста Глухова. Вічна пам'ять герою! Назавжди сорок вісім. Назавжди в строю.